Яких змін та вимог в законодавстві слід чекати в серпні 2024 року? Розберемо в нашому сюжеті. В серпні вперше потрібно індексувати зарплату. Ті роботодавці, які не підвищували посадові оклади працівникам з грудня 2023 року, а також ті, які збільшували їх у січні та лютому 2024 року, у серпні 2024 року повинні будуть вперше нарахувати індексацію. З 1 серпня НБУ вилучає з обігу старі банкноти номіналом 500 гривень. Це стосується банкнот зразків 2003-2007 років з метою поступової їх заміни на банкноти сучасного покоління. Як наголошують в НБУ, старі банкноти залишатимуться дійсним платіжним засобом. Ніяких обмежень у розрахунках не буде, тому спеціально обмінювати їх немає потреби. З 1 серпня ПДВ за нульовою ставкою на пальне для ЗСУ. До завершення воєнного стану обкладаються ПДВ з ставкою 0% операцій з постачання товарів, запасних частин тощо для транспортних засобів, а також пально-мастильних матеріалів Збройним силам України. 9 серпня граничний термін подання податкової звітності за другий квартал 2024 року. Декларації з податку на прибуток, екологічного податку, єдиного податку для ФОПів третьої групи і ще кілька десятків звітів. А 19 серпня граничний строк сплати тих самих податків за другий квартал 2024 року. Нагадаємо, що попри війну платники податків повинні повноцінно виконувати свої податкові обов'язки, зокрема з подання звітності та сплати податків. З 1 серпня, згідно з новим законом, деякі категорії громадян більше не зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Дізнатись детальніше категорії можна за посиланням, що у вас на екранах. З 19 серпня діятиме закон про надання українцям адміністративних послуг. Це передбачає можливість одночасного оформлення й обміну паспорта громадянина України та закордонного паспорта. До кінця серпня Верховна Рада має розглянути радикальні зміни до податкової системи. Передусім йдеться про підвищення військового збору до 5%, зараз 1,5%. У переліку урядових пропозицій також збільшення ставки цього податку для бізнесу під час продажу нерухомості, легкових авто, ювелірних виробів. Усі ці пропозиції спрямовані на поповнення військового бюджету країни. Традиційно до Дня Незалежності уряд виплатить одноразову допомогу певним категоріям громадян, серед них учасники війни, колишні в'язні концтаборів, члени родин загиблих ветеранів війни, учасники бойових дій та інші. Виплата варіюватиметься від 450 до 3100 гривень. Як же працюватимемо та відпочиватимемо у серпні? У понеділок, 26 серпня, українці мали б мати додатковий вихідний за 24 серпня, День Незалежності, але через війну працівники працюватимуть цього дня з оплатою праці, як у звичайний несвятковий робочий день. Продуктивного всім серпня!
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.